І працюєте ви де саме?
Сьогодні будинок культури, Богодухівський районний будинок культури.
Скільки у вас дітей, оцих вихованців?
На сьогодні у мене сімнадцять дітей віком від восьми до шістнадцяти років.
Чому саме такі матеріали і от саме такий гурток? Не вишивання, не шитво, не малювання, от таке, складніше, можливо.
Е, ну, по-перше, у нас в Богодухові є гурток по бісеру, зараз це популярне. У нас дуже багато майстрів старшого покоління і навіть діти, які добре вишивають. А я хотіла навчити дітей тому, чому ніхто не робить, чомусь креативному, щоб це було щось таке, хто ніхто раніше не, не бачив, не знав і не вмів.
Якась найперша робота з вашими вихованцями, пам'ятається? От ви це придумали, або вони придумали, і це стало вже реальною річчю.
Ну, звичайно. Так як часу до Нового року було вже небагато, ми зразу починали з чогось серйозного. Я дітей, коли приходять, я кажу, ми не будемо тут листочки, квіточки ліпити, ми будемо робити такі речі, щоб кожен, хто глянув, ахнув, як кажуть. І ми вирішили зразу робити Діді Морозові снігурочок ватних, притому не малесеньких яких там, а у нас, у нас вони були розміром сантиметрів по сорок. І ми їх зробили. І це було дуже вражаюче і дуже красиво.
Ми з вами спілкуємося в приміщенні Харківської обласної бібліотеки для дітей. І тут розгорнута виставка ваших вихованців. Приємно, що її побачили гості з різних міст України, бо тут була міжрегіональна науково-практична конференція з патріотичного виховання. А як вийшли ви на співпрацю з цією книгозбірною?
Наша дитяча бібліотека Богодухівська, там є Любов Анатоліївна, яка вийшла до мене з пропозицією прийняти участь у конкурсі «Дім, родина, батьківщина». Організаторами цього конкурсу були працівники Харківської обласної бібліотеки для дітей. І ми згодилися, прочитавши положення цього конкурсу, зразу трошки були не впевнені, тому що у нас в кружку ми більше любимо ліпити, робити щось об'ємне. Але Валентина Михайлівна сказала, робіть так, як ваша душа бажає. А ми бажаємо, я ж уже повторююся, вражати чимось. І ми вирішили зробити щось грандіозне. Мікаела Нурі, вона тут присутня, Ми з нею вирішили, давай будемо щось робити велике, креативне, гарне. І ми зробили цю роботу, яка, як ви, мабуть, вже знаєте, вона посіла гран-прі, була нагороджена таким призом. І ми привезли шістдесят три екземпляра робіт. Зараз тут знаходиться всіх дітей.
І я ось хочу тепер поговорити з Михайлом про себе, в якому класі навчаєтесь, про що мрієте.
Мене звати Мікаела, я навчаюся в дев'ятому класі і в гуртку мистецтва рукодільників «Дивосвіт» з керівником Подоліною Любов'ю Миколаївною. Цю роботу на конкурс ми довго шукали основу для неї і знайшли картину Евеліни Бекетової, щоб взяти її як, як основу для цього роботи.
Може, ми підемо на неї подивимося? Скажіть, будь ласка, яка тут техніка використана і як воно все це робилося, чи довго?
Тут виготовляла я її близько двох-трьох місяців. Тут техніка барельєф із багатьох матеріалів. Спочатку ми намалювали просто фон, те, що знаходиться далі, із шпаклівки та природних матеріалів, круп. Далі ми виготовляли людей із солоного тіста. І цей віночок я вирішила зробити сама із проволоки та лаку для нігтів.
А основа це що? Якийсь, який матеріал?
Це просто проволока і лак для нігтів, утворюється така плівка. І наноситься багато.
Бо я подумала, це метал, не метал, <laughs> картон, ні, а це, виявляється, лак от так застиг. Дуже красиво.
Ми взяли слова Ліни Костенко, які нам дуже сподобалися і відповідали цій темі.
Процитуєте?
Усе моє, все зветься Україна, така висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Це з Марусі Чурай, з її роману. Чому ви вибрали цих героїв, які в старому селі, де будиночки під стріхами, де люди у вишиванках і шароварах, де навіть прядка стоїть, і котик там десь грається ниткою?
Тому що, тому що це наша батьківщина, наша сім'я велика, вся наша родина, все, що було у нас в минулому, такий одяг і така обстановка.
Дякую вам за розмову, перемог вам у різних конкурсах. Що теж зробили власними руками, що є на цій виставці?
На цій виставці є півень.
Для ляльки потрібно дуже багато дрібних деталей і щось таке несподіване було, що от ви його вже, мабуть, і викинули, а тут раптом згодилося для вашої чи ляльки, чи якогось сувеніру такого.
Ну, це стара там кофтинка чи що таке.
Тобто своєрідне безвідходне виробництво, нічого не пропадає, як у старому селі. От, м. Добре, тоді я ще підходжу до дівчат, які у нас далі.
Мені дуже подобається ходити на гурток. Кожного дня я йду на на гурток з задоволенням.
Далеко чи в Богодухові живете?
Ну, я далеченько живу.
А де?
В селі Заброди.
Скажіть, будь ласка, що тут на виставці вашого власноруч зробленого?
Ну, тут ляльки-мотанки, півні, баночки, потім олень.
Вдома щось залишається, чи тільки так ви зробили і в гуртку залишили, щоб було як експонатом для можливої виставки?
Ну, що залишається, а що ми самі додому там забираємо, да, наприклад.
Пам'ятаєте, як реагувала мама на те, те такий перший подарунок?
Да, вона дуже раділа, сказала, що дуже красиво.
Добре, дякую.
Я Лисицька Катерина, навчаюся у восьмому класі. Цей гурток я ходжу з задоволенням, і любов до рукоділля мені ще привела мама з дитинства. Кожен урок Любові Миколаївни дуже цікавий і з нею дуже цікаво працювати.
Дякую. І ви, хто ви?
Рижичка Вероніка. Перша моя робота була це ми починали робити оленя, він тут на цій виставці.
Ви вже як в рангу, в ранзі помічниці своєї головної наставниці найдовше, мабуть, ходите сюди?
Ні.
Ні?
Ні.
Чи хтось з дітей довше?
З, ну, от дівчата і Сашка, вони починали ходити раніше, набагато раніше.
Скажіть, будь ласка, а ще якісь є гуртки і в клубі, і в центрі дитячої творчості, в самому Богодухові, щоб можна було вільний час провести і щось з користю для дому зробити?
Гурток танців, що там ще у нас є?
Театральний. Дякую за розмову.
Так, ну що?
Зараз швиденько обміняємося.
Ну як? Сподобалося?
Да.
Багато цікавого почули.
Да.